Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай і відгадай загадку читалочки. Як подивишся на нього, бачиш в нім себе самого. Отаким, яким буваєш. Що це? Друже, відгадаєш? Це люстерко. Прочитай текст, придумай свій заголовок. Фокус-мокус. Дітки показували фокуси-мокуси. Підійшла черга до Федька. Хлопчик подумав, подумав та й каже: я вас усіх сфотографую і кожному покажу його фотокартку. Як хтось буде не схожий, тому віддам свій фотоапарат. Діт... Діти здивовано перезирнулись, адже у Федька не було фотоапарата. Та Федько не розгубився. Він е, згорнув трубочкою долоньки і приклав до ока. У... Увага! Знімаю! І клацнув язиком. По... Порився в кишенях, узяв щось у жменьку. Тепер кожному покажу його фотокартку. Виба... Вибачайте, що дуже маленька, такий фотоапарат. І підносить кожному у жменці Хто гляне, той усміхнеться. Я справді схожий, каже всяк, бо у Федьковій жменці маленьке люстерко. За Дмитром Чередниченком. Запитання і завдання для уважного читача. Який фокус-мокус придумав Федько? Він придумав, що треба скласти е, долоньки отак от і прикласти до ока, а потім тім, сказати, що це фотоапарат, взяти люстерко і показати всім у жменці, щоб вони думали, щоб це фотоапарат тільки, тільки просто, щоб вони були просто одинакові. Друге запитання. Чому фотокартки хлопчик показував у жменці? Тому що він не хотів, щоб знали, що це насправді люстерко. Третє запитання. Чи доводилося тобі показувати фокуси-мокуси? Які саме? Мені не доводилось показувати фокуси-мокуси. Четверте запитання. Розкажи, у що граєш ти зі своїми друзями? Я граю о, в гру, називається «Супергерої», і ще в стихії.
Ну, це геніально. Це, це просто геніально!